Українська армія, Збройні сили України. Ви, напевно, дуже часто чуєте ці словосполучення.
Давайте разом зануримось в історію української армії, яку ми зараз гордо називаємо Збройні сили України, та дізнаємось, звідки вона взялася.
Шлях формування української армії такий же непростий, як і встановлення сучасної самостійної держави України. Українські січові стрільці, У С С, Українська Галицька армія, Армія Української Народної Республіки, Українська повстанська армія У П А – так на початку та всередині двадцятого століття називали українське військо, яке боронило наші землі.
Варто згадати, що набагато раніше, ще з кінця п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століть значної слави здобуло козацьке військо, яке впродовж віків протистояло чужинцям та захищало саме українські землі і народ від усіляких загарбників. Ви стовідсотково чули імена прославлених запоріжців, таких як Байда Вишневецький, Іван Сірко, гетьманів Петро Конашевич-Сагайдачний, Богдан Хмельницький та Петро Дорошенко і багато інших.
З двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну проголошено незалежною державою. Однією з перших перед молодою державою постала потреба в створенні національної армії. І саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла Закон України про Збройні сили України, а вже через два роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, було прийнято рішення про те, що саме шостого грудня відзначатиметься День Збройних сил України. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії.
Саме на Збройні сили України відповідно до Конституції України покладено завдання з оборони країни, захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. З моменту проголошення незалежності Збройні сили України пройшли непростий шлях становлення.
Станом на сьогодні до складу Збройних сил України входять такі роди військ.
Сухопутні війська, Повітряні і військово-морські сили, Десантно-штурмові війська, Сили спеціальних операцій, Внутрішні війська, Державна прикордонна служба, Оперативно-рятувальна служба цивільного захисту Д С Н С.
Звісно, що майже кожен з цих родів військ та командувань має своє власне свято, свій професійний день. Проте День Збройних сил України шостого грудня є спільним святом, яке об'єднує всіх військовослужбовців країни.
Коли далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року запроваджували це свято, ніхто навіть уявити не міг, що воно стане одне з головних в житті українців. Зараз ми з вдячністю дивимося на людей у військовій формі, покладаємо на них величезні надії і всією Україною молимося за них, щоб повернулися живими.
Саме у цей складний період нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Сьогодні тисяча відважних воїнів відстоюють на фронті нашу свободу, волю та незалежність.
Ми дякуємо кожному, хто в строю, ризикуючи життям, боронить нашу землю від російських окупантів, які віками намагаються поневолити вільних українців.
Та ми з вами знаємо, що наші воїни сильні та мужні, вірні та незламні герої для нашої України. І саме завдяки їм Україна була, є і буде.
Ти можеш гордитися тим, що ти українець та українка. Ми вільні, ми сильні, ми незламні. Слава захисникам та захисницям України! Слава Україні!